Витягує назовні потаємне. Активуйте на благо. Як дзеркало. Час очищення. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ми вже знаходимося у часі і просторі енергії нової повні, яка настане одинадцятого червня. одинадцятого червня – це кінець одного етапу і початок іншого. Час змін до нового, незвіданого, передають своє послання нам ангели. Це енергії надії та рівноваги, здорового глузду і практичних знань, енергії творення, сили, лідерства, балансу і примирення. Водночас повня активізує енергії раптових змін, використання будь-яких засобів для досягнення цілей, брехні, насильства, хитрості, корупції, матеріальної влади, короткочасного, незаконно досягнутого успіху, спокус та імпульсивних дій. У своїх низьковібраційних аспектах повня впливає на нашу підвищену чутливість та емоційність. Маємо бути пильними також до ворожих небезпек. З духовної точки зору, повня одинадцятого червня – це час зцілення душевних ран і оновлення внутрішнього світу, осягання правди власного серця, вихід за рамки умовностей моралі зовнішнього світу, час саморозвитку. Архангел Михаїл говорить, що одинадцятого червня в Україні може проявитися в енергіях надії мудрості, духовного піднесення, справедливості, важливих змін, благородства, альтруїзму, надзвичайної допомоги. Далі власне послання передає Архангел повні, Архангел Ханіїл.
Ще одна повня. Повня як дзеркало для кожного із вас. У дзеркалі ви бачите власне відображення. Так само енергії кожної повні підсвічують у ваших душах страхи, фобії, те, що руйнує її гармонію, те, що руйнує ваше здоров'я і ваше життя. Ще одна повня, як час жінки-матері, яка ось-ось народить нове життя. Маєте завжди нагадувати собі, що повня – це час обнулення старого і поріг, за яким народиться нове. Це час звільнитися, очиститися від віджилого, щоб відкритися тому, що має народитися. Зазирніть всередину себе, як у дзеркало. Задайте собі запитання, що вас непокоїть у поточному моменті, і дайте собі на нього чесну відповідь. Чи вас непокоїть тягар минулого? Можливо, прив'язка до того, що ви втратили? Чи вас непокоїть майбутнє? В обидвох випадках, якщо ви заглиблені чи в емоційні переживання минулого, чи в хвилювання про майбутнє, ви не живете у поточному моменті. Ви зливаєте свої дорогоцінні енергії в те, що вже відійшло, чи в те, що ще не прийшло. Хвилювання за майбутнє, прагнення змінити його наперекір тому, що ваша душа чи душа ваших рідних обрала перед втіленням, завжди даремні. Воно може бути зовсім не таким, як ви його очікуєте. Але воно завжди буде таким, як повинно бути. Знаю, що у вас виникає запитання щодо визначеності долі, яку змінити неможливо. Це водночас і так, і ні. Завжди існує багато варіантів з розвитку однієї події, а кінцевий результат може бути відмінним і не кращим від того, який душа обрала при народженні, а може бути й саме тим, обраним, незважаючи на жодні перепони світу фізичних форм. Особливо це помітно на прикладах життя особливих душ, просвітлених, творчо обдарованих чи винахідників. Лише з дев'ятого по шістнадцяте червня з нагоди уродин нашої відеомонтажера Світлани даруємо десятивідсоткову знижку на наші курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та курс божественної магії «Мій містичний Всесвіт». За детальнішою інформацією звертайтеся у Телеграм в Приват.
Якщо ви щось робите, зосереджуйтеся повністю на тому, що робите і у своїх діях, і у своїх думках. Якщо готуєте їсти і під час цього процесу розмовляєте по телефону, чи думаєте про якийсь клопіт, будуєте якісь плани, чи щось згадуєте, ви не зосереджені на процесі приготування їжі, не вкладаєте в нього свої енергії. У будь-що, що робите, маєте вкладати енергії. Коли медитуєте, маєте концентруватися на диханні і спостереженні за процесом дихання вашого тіла, а не на думках у вашій голові. Коли робите практики з візуалізацією, маєте концентруватися на створенні необхідних образів, які запускають у дію енергії. Чому час повні завжди важливий? Повня – це завжди можливість звільнитися від будь-яких руйнівних думок, емоцій, почуттів, шаблонів поведінки. Ідіть до Творця, коли відчуваєте, що над вами бере гору страх. Співайте мантру Om, коли відчуваєте будь-яке хвилювання. Співайте мантру Om, коли бажаєте гармонізувати енергію у своїй душі і в своєму просторі. Співайте мантру Om, ідіть у глибини Божественного всередині вас. Співайте мантру Om. Витягуйте назовні потаємне, яке може видіннями приходити у ваші сни чи медитації. Om єднає вас із чакрою третього ока і налаштовує на вібрації невідомого, божественного, таємничого. Енергії повні підсвічують те, що приховане. Енергії повні працюють дві доби до повні, у повню і дві доби після неї. У цей час вони здатні підсвічувати приховане. Це може бути будь-що, як деструктивне, так і креативне. Повня – час очищення. Активуйте енергії повні на благо співання мантри Om задля очищення від віджилого, руйнівного, низьковібраційного. Активуйте енергії повні на благо задля очищення через високовібраційну музику співаючих чаш.